Щоб не гаяти час, бо питань дуже-дуже багато і ще дуже багато роботи. Дивіться, на загальних зборах у нас зареєструвалося 14 депутатів 26 обраних, збори правомочні. Для забезпечення роботи загальних зборів нам необхідно створити групу підрахунку голосів. Пропоную групу підрахунку голосів обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Пропоную групу підрахунку голосів обрати у наступному складі: Черв'яцова Юлія Миколаївна, а також Лук'яненко Микола Дмитрович. Інші пропозиції будуть? Немає. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Супер. Чудово. Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно, треба затвердити порядок денний наших загальних зборів. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому пропонується обрати порядок денний за основу. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається. Чудово. Доповнення, зауваження якісь будуть до загальних зборів? Будь ласка, Микола Федорович.
Якщо можна, прошу включити в порядок денний два питання. Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів місцевого значення. І друге питання про прийняття до комунальної власності сільгоспного майна.
Літій? Залізо? Чи що ми? Місцеві ресурси які? Кажу, літій, залізо. Що будемо брати?
Спеціальне використання природних ресурсів.
Дякую, я зрозумів.
А давайте ми їх поставимо після, коли він доповідає,
А давайте включимо. Так. Де там? Ну, зараз.
щоб їх два рази не відповідати. Десь 36 чи якесь питання в нього останнє.
Угу, 36.
Після 36-го.
Два питання буде з плюсом. Добре. Ще є якісь заповнення, зауваження, шановні колеги? Немає. Тоді пропонується додати до порядку денного наші два питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пам'ятаємо, шановні колеги, якщо будуть запитання по якихось наших питаннях, озвучуємо, консультуємося, редагуємо. Якщо їх немає, то пропонується розглянути всі питання і вже в кінці пакетом проголосувати вже поіменно, щоб кожне питання не озвучити, не голосувати, бо затягнеться до вечора. Домовились? Дякую. Переходимо до розгляду питань про внесення змін до рішення 74-ї сесії Путивльської міської ради 8-го скликання від 24.12.2024 номер 2573 МР про бюджет Путивльської міської територіальної громади на 2025 рік. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету. Пропонується у зв'язку з перевиконанням деяких пунктів доходної частини бюджету провести перерозподіл, зменшити видатки Податкові на 332 тисячі 900 і збільшити неподаткові надходження на 332 тисячі 900. Крім того, направити на видатки спеціального фонду вільний залишок коштів бюджету розвитку у сумі 500 тисяч гривень головному розпоряднику виконавчого комітету, і буде це видатки по територіальній обороні, капітальні видатки. Далі пропонується у зв'язку зі зміною до класифікації провести перерозподіл видатків по відділу освіти, а саме КПК 11 1181, 1182, всі видатки перерозподілити на видатки 1183, 1184. Була субвенція на НУШ, а в поточному році субвенція на публічний проєкт НУШ.
Всі все розуміли.
У зв'язку з цим внесли зміни до довідників, і ми повинні привести у відповідність. Крім того, пропонується провести перерозподіл по головному розпоряднику коштів по виконавчому комітету, зменшити видатки на 294 тисячі 230 по спеціальному фонду по бюджету розвитку і збільшити видатки по загальному фонду на поточні видатки на 294 тисячі 230 гривень. Це всі зміни, які вносяться до сесії по бюджету.
Все, Сергій Васильович?
Да.
Дякую. Шановні колеги, є якісь запитання по цьому? Немає. Переходимо до наступного. Про затвердження моніторингових звітів з реалізації стратегії розвитку Путивльської міської територіальної громади на 24-30 роки та плану заходів на 24-26 роки з реалізації стратегії розвитку Путивльської міської територіальної громади на 24-30 роки за підсумками 2024 року. Будь ласка, Сергій Васильович.
Ну, стратегія розвитку Путивльської міської територіальної громади на 24-30 роки та план заходів на 24-26 роки з реалізацією стратегії розроблялись протягом 2023 року та з урахуванням результатів громадського обговорення, консультацій з органами виконавчої влади, проведення стратегічної екологічної оцінки, затвердженої рішенням 53-ї сесії Путивльської міської ради від 07.12.2023 року. Моніторинг та аналіз стану реалізації стратегії та плану заходів проведено фінансовим управлінням на підставі даних, наданих відповідальних за реалізацію заходів структурними підрозділами виконавчого комітету Путивльської міської ради, комунальними підприємствами та установами Путивльської міської ради. Стратегія була сформована за трьома стратегічними цілями. За кожною стратегічною ціллю було визначено 11 оперативних цілей та 41 завдання. Із запланованих 39 завдань стратегії на 24-26 роки виконано 28 завдань, 72% від планових показників. Виконано частково 6 завдань. Не виконувалось протягом 2024 року 5 завдань. По напрямкам: стратегічна ціль – підвищення економічної спроможності громади. Відповідно до плану заходів, стратегічна ціль підвищення економічної спроможності громади включала три оперативні цілі, у структуру яких входило 15 завдань. З них 11 виконується, 2 завдання виконано частково, 2 протягом 2024 року не виконувалось. А саме, За оперативною ціллю покращення можливостей для розвитку бізнесу та залучення інвестицій здійснювалася реалізація наступних завдань. По-перше, для ефективного управління об'єктами комунальної власності розроблено та затверджено 13 проєктів землеустрою та 4 технічні документації з інвентаризації землі. Проведена грошова оцінка одного об'єкта та виготовлено технічні паспорти на два об'єкти комунальної власності. Проведено 8 аукціонів з оренди комунального майна, що забезпечило додаткове надходження до місцевого бюджету у розмірі 60 тисяч гривень. Загалом орендна плата за 2024 рік склала 1 мільйон 316 тисяч 400 гривень додатково. Обстежено 4 земельні ділянки, перспективні для залучення інвестицій. Для підвищення інвестиційної привабливості території Путивльської громади та інформування потенційних інвесторів про інвестиційні можливості. Оновлено та наповнено актуальною інформацією інвестиційний паспорт, сформовано пропозиції щодо 8 вільних земельних ділянок та 2 виробничих приміщень, що можуть бути запропоновані потенційним інвесторам. Сформовано перелік із 27 земельних ділянок під господарськими дворами та колишніми садами, які розташовані за межами населених пунктів та можуть бути сформовані під цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. З метою участі громади у інвестиційних заходах, форумах та конференціях представниками громади було взято участь у форумі цифрових громад і ГАП у місті Львів. З метою сприяння розвитку підприємницької діяльності в громаді розроблено та затверджено програму розвитку малого та середнього підприємництва. На 24 рік програмою було передбачено кошти у сумі 50 тисяч гривень на відшкодування відсотків за кредитами. У березні 2024 року було оголошено конкурсний відбір проєктів суб'єктів малого підприємництва. Протягом 2024 року представниками малого підприємства за часткову компенсацію не звертались. Надавалася інформаційна та консультаційна підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва. Протягом 2024 року на веб-сайті громади, сторінці Facebook, у чаті Viber було розміщено 50 публікацій з актуальними грантовими можливостями для бізнесу. Надано 3 консультації.
Сергій Олексійович, я дуже дякую. Дивіться, я думаю, ми це все публікуємо, маємо розуміти, що і найголовніше просте. Перше, з 51 громади 9 громад розробили стратегію, яка на сьогодні відповідає регіональній і державній. Це серед них ми. Друге, на нараді, яка була перша ще там тижня-два назад при голові адміністрації, всім головам громад було направлено протокольне доручення, де чітко було вказано орієнтуватися на стратегію розвитку Путивльської громади. Це означає, що ми йдемо що? По правильному шляху і показуємо всім іншим, як треба працювати, які акценти треба на сьогодні розставляти. Є громади дуже цікаві, класна презентація, все круто намальовано. Але щоб ви розуміли, <clears throat> не буду виражатися, але такі плани, які ніколи не реалізуються. Тобто ми можемо розробити стратегію, яка так буде класно виглядати, буде так чудово зі сторони, хто не розуміє на сьогодні реалії прикордонної громади, не тільки побудувати містечко там на 10 тисяч осіб при кордоні сьогодні, а хто заїде, а де гроші взяти? Ну, ми намалюємо багато чого, яке буде коштувати мільярди гривень, але його ніколи не реалізуєш. Ми трошки більш приземні.
до землі. Чому? Тому що ми маємо розуміти, ставити треба ті завдання, які ти виконуєш і можеш виконати, а не лише показувати на картинці, що я хочу побудувати суперлікарню в 25 поверхів, і вона колись побудується. Це класна стратегія, хто не розуміє. На неї можна подивитися зі сторони, скажете, плани клас, але питання, вона ніколи не реалізується. І це треба реально дивитися. Перше, ми на сьогодні є лідерами по стратегії в області. І це правильне рішення, це та робота, яку ми з вами разом виконували з 2021 року фактично по сьогодні. А найголовніше – це реалізація всіх тих заходів, які ми робимо. Це так само, коли ми відстоювали нашу лікарню, є план відповідний розвитку цієї лікарні основним моментами, які ми виконуємо. Ми його не просто писали, щоб потім забути. Ми його виконуємо. 50% вже навіть, напевно, більше ми його виконали стосовно обладнання, як то було найдороговартісніше, це рентгенапарат і різні речі. І ми задамо тон кожній громаді, як треба працювати. І це буде класно. Чому? Тому що якщо подивитися за 2021 зараз, ми збільшили робочі місця і збільшуємо їх потрошки кожного разу. Ми використовуємо всі можливості, які нам надає державний бюджет, з різнопланових проєктів, робіт і інших шляхів. І це правильно. І плануємо далі розширювати. Я думаю, ми покажемо ще правильне рішення в майбутньому. Стратегія розвитку громади, те, що прийнята, це дуже класно, але вона буде оновлюватися. Тому що зараз є багато роботи з міжнародними фондами, різні проекти, які ми плануємо реалізувати, і вони будуть якраз включені саме в стратегію розвитку, найголовніше реалізовані. Не лише на папері, а фактично в нашій громаді, за рахунок чого будуть заведені десятки мільйонів сюди іноземних інвестицій. Це так само, як ми вам покажемо, 3 мільйона 946 тисяч отримали від посольства Швейцарії, дуже вдячний. Ми отримали матеріалів на міськводоканал. Це ті труби, які наші робітники ніколи в житті не бачили, вже завезені на території міськводоканалу. Це пожежний автомобіль, який був пригнаний Миколі Федоровичу, дякую, з